Наймелодійніша мова світу – українська. І в рамках свята до Дня писемності Житомирська школа номер 28 приєдналась до всеукраїнської акції з написання радіодиктанту національної єдності.
Сьогодні в школі ми створили таких три освітні платформи, три майданчики, де буде проводитися радіодиктант. Приємно, що діти бажають брати участь, що в цьому році надзвичайно масово проходить підготовка до радіодиктанту. І ми переконаємося в тому, що радіодиктант – це не важливо, як ми напишемо, правильно чи неправильно, а важливо, наскільки ми зможемо згуртуватися і об'єднатися.
Такий щорічний захід відбувається в Україні уже 16-й раз, але з кожним роком кількість бажаючих прийняти участь зростає.
Мені 9 років. Я прийшла на цей конкурс, щоб перевірити свої знання з української мови. Я дуже люблю говорити українською правильно.
Кожного разу ми маємо якийсь досвід, набираємося досвіду, діти теж бачать свої знання, свої сили. Це цікаво. Це цікаво не тільки для дітей, для учнів, але й для нас, для вчителів.
Учні та вчителі – традиційні учасники акції, діляться освітяни. Проте важливо, що до неї приєднуються і батьки.
Я прийшла сьогодні взяти участь у такому заході, тому що мені теж хочеться перевірити свої знання, як то кажуть. І діти мої теж навчаються в цій школі, і хочеться, щоб мама їхня теж приймала в цьому участь, тому що я думаю, що вони будуть задоволені. Тому що кажуть, коли гине мова, то гине і нація. А зараз вона навпаки повинна розквітати, наша нація, буйним цвітом, і повинні бути всі грамотні і освічені люди. Я думаю, що мені буде приємно взяти участь в цьому.
Наймолодша учасниця диктанту, хоч ще й не вміє писати, але вона як справжня патріотка прийшла, аби висловити свою любов до України та її рідної мови.
Я дуже люблю і шаную українську мову і хочу розказати вірша. Тато у мене українець, українка мама, а я їх дочка мила, пишна та рум'яна, чобітки у мене червоні, вишита сорочка, на голівці вінок, стрічки. Я Україні дочка, вдячна татові і мамі, і усій родині, що донечку народили в рідній Україні.
Любіть Україну, вона того варта. Дар'я Паламарчук, Роман Прокопенко у центрі подій С-ТВ.